Добрий день, друзі! Хочу з вами сьогодні поговорити про ось цих товаришів. Ну, таке воно собі на вигляд, знаєте. Несимпатичне. І поїдає ваші рослинки. Воно їх жере. Це, е, ну, йому ж потрібно отак до таких розмірів вирости, розумієте? Чимось же ж він має харчуватися. І він харчується вашими рослинами. Е, тим, що ви так любите, там, садите, е, радієте, вони відкладають личинки і в корнях їх багато. Дивіться, для того я говорю про м, розумне використання саду, про пташок. Але, ну, так як це садовий центр, велика територія, тут потрібно використовувати якийсь хімічний препарат відносно них. Вдома ви можете використовувати якийсь, скажімо так, більш екологічніший препарат. Тільки не рекомендую, не грайтеся ніякими пивами, якимись, е, якоюсь мукою, якимось пивом. Вони там, знаєте, поп'ють пиво і підуть закусувати на ваш город огірками, помідорами, хостою, ось такими красивими деревіями. Ось чесно, просто е, може ліміцид, не знаю. Е, я в себе використовую брос. От просто. Хочете, типу, це не реклама, це те, що я використовую, це гидота, чесно. Може, я не настільки цей, але ось бачите, що це робиться? Це ці друзі живуть скрізь, якщо чесно. Вони ось тусуються там, де їм темно, е, мокро. Вони будують собі навіть гнізда в дирки в ґрунті. Якщо ви подивитеся, піднімете свої хости і побачите там дирочки, це ніякі не личинки, це ось ці товариші, ось вони. Вони різних розмірів. Ось, і навіть десь я бачила з такими ракушками. Коротше, вони є різні. Але е, якби я не рекомендую таких товаришів у себе на ділянці. Якщо ви дуже еко-еко-еко, то я не знаю, збирайте їх і кудись дівайте, тому що е, вони просто їдять ваші рослини. Ось так. Бережіть свій труд і свою красоту.